Вправа 15.23. Використовуючи формулу, знайдіть сторону квадрата, площа якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 39 квадратних сантиметрів. Тоді ми записуємо, що щоб знайти сторону квадрата, нам потрібно знайти корінь із 39. Записуємо, що корінь із 39 це дорівнює корінь. А у квадраті найближче число у нас у квадраті це буде 36. Це 6 у квадраті плюс 6 у квадраті 36 плюс 3. Так, і це наближено дорівнює. Отже, а плюс b, що ділиться на 2а, то замість а ми пишемо 6 плюс, ну а замість b ми пишемо 3, що ділиться на 2, що множиться, а замість а пишемо 6. І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити на 3. Так, 6, що ділиться на 3, це буде 2. То вийде 6 плюс 1 четверта, або 6 плюс 1 четверта, це 0,25. І це дорівнює 6,25. У дужках записуємо чого? Це буде корінь з квадратних сантиметрів сантиметр. Чи сантиметр у квадраті буде квадратний сантиметр. Це у нас сторона квадрата. Є? Ну і нам ще потрібно порівняти відповідь із числом, який знайдений за допомогою калькулятора. То ми записуємо, що корінь із 39 це наближено дорівнює. Беремо калькулятор і дивимося, який у нас корінь. Отже, 39, добуваємо корінь, 6 цілих, записуємо 6 цілих 2, ну давайте запишемо 4, якщо округлити 4, 4, 5. 4, 5. Так, це за допомогою калькулятора. Тобто у нас вийшло доволі точно, якщо порівняти з чим, що ми обчислили наближено. Ну що ж, порівняйте. Порівняйте, це, ну, точність доволі, доволі добра. Так, порівняти можна більше або менше, або наближено дорівнює. Отже, гаразд, це ми зробили. Тепер переходимо до другого завдання 83. Аналогічно записуємо корінь із 83.
Це дорівнює корінь із 83, це 81 плюс 2, а 81 це 9 у квадраті. 9 у квадраті плюс 2. І це наближено дорівнює. Тоді це буде 9 додати, а потім у нас буде двійка, що ділиться. Далі у нас буде 2, що множиться на а, або 2 помножити на 9. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут ми скорочуємо на 2, і чисельник, і знаменник. У нас вийде 1 дев'ята, то вийде 9 плюс 1 дев'ята. Так, то 1 дев'ята, давайте ми можна або так залишити, але нам прийдеться знайти корінь, то щоб порівняти 1 поділимо на 9, це вийде 0,11, 1 1 у періоді. Так, то ми записуємо, що це дорівнює 9 цілих, так, і 1 у періоді. Є? Ну, добре. Зараз на калькуляторі тоді знаходимо корінь з 83. Лише давайте я тут допишу у дужках квадратних у нас дециметри в квадраті, то це будуть у нас дециметри. Є? Добре, а зараз знаходимо тоді на калькуляторі корінь із 83. Це наближено дорівнює. На калькуляторі пишемо 83 корінь. Вийде наближено 9, потім 1, 1, 0, 4. То також дуже точно. Є? Ну що ж, зараз запишемо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть сторону квадрата. В першому завданні записуємо, що сторона квадрата в нас 6,25 см. А в другому завданні це 9,1 у періоді дециметри. Є? Ну що ж, ось таке завдання на наближені обчислення. На цьому вправу завершено.